Привіт, любі глядачі! Іду зараз подивитися на господарство до своїх курочок, подивитися, чи вони знесли яйця і чи потрібно їм щось налити водички, чи досипати корму. Ось, дійшла я до курей. Це ми чистили капусту на борщ і їм ви-, викинули капусту, ту, що не підходить. І зараз подивлюся, що, як тут справи в наших курочок. Ось вони у курнику. Майже всі, бо на дворі сьогодні мороз, холодно. Зараз позби-, Ой, позбирати потрібно яйця. В цьому гнізді є яєчко, ось за гніздом ще знесли. Ось. Зараз буду далі дивитися. Ану, дівчатка. Ану. Сьогодні в них в обід лише двоє яєць. Хочу їм зараз підстелити соломи в гнізда. Зараз піду візьму солому. Ось я взяла солому у мішку, вона набрана у нас. Зараз піду попідстелюю курочкам у гнізда, щоб було тепліше. Ми їм періодично підстеляємо по мірі, ой, якщо вони вже тут витовкли. Ось так. Соломка в нас дрібненька, така січка. Зараз я попідстеляю потрішки їм. Отак. Отуди гнізду накидаю. До курочки сюди, а ну вставай. Чи сидітимеш? Ой. Отак. Дівчатка. Вони мені погребуться, повигрібають ось. О. Зараз ще сюди настелю. Отак. Отак. Тут курочка ще сіла нестись ось. Красуня наша. І он сидить курочка. Але соломку я підкидаю, щоб Було їм комфортніше. Сердиться, да? О, дівчата, не сердьтеся. Зараз підкину вам соломки і буде вам тепліше. Сюди також. Отак. Це їм, щоправда, ненадовго. Наші кури швидко впораються, повигрібають. Але нічого, це у них робота така. Ось я вже підстелила їм. Вон уже вмощуються курочки. Уже дзюбають дещо. Може, щось смачненьке носять там в соломі для себе, якогось жука ще. Що, дівчатка, оцінюйте гнізда. Ось я назад віднесу солому, яку не використала. Сюди в хлів. Ось поставлю. Ось ще набрано в нас є. Ось тут у нас ще курочки, але це молоденькі. Вони ще не несуться. Це бентамочки. Вони у нас окремо від звичайних курей сидять. Вон деякі кури повиходили вже. Зараз зачиню цей хлів. Свинки наші щось гуркочуть уже. Почули, що я прийшла. Ось ще хочу взяти ось попіл, висипати курочкам, хай там гребуться. Вони будуть там гребтися, купатися, і буде їм гарна ванна. Ось я принесла попіл. Зараз буду його ось висипати в оцю ванну. Так розтрушу. Хай купаються. Ось висипала їм попіл. Надіюсь, вони ним зацікавляться. Потрібно відійти трішки. Подивлюся. О, залазьте, курочки, купайтеся. Купайтеся. Попіл їм потрібний для того, щоб вони чистили своє пір'ячко. І в них ніякі паразити не заводилися. Це гігієнічна процедура. Зараз віднесу відро, поставлю на місце і подивлюся, чи в грубку не потрібно підкидати дрова.
Ось я вже прийшла. Хочу. Ай, гаряче. Відчинити, подивитися, чи не потрібно. Під... Ні, ще горять дрова. Ось так. Гарно. Буде тепло. Сьогодні на дворі мороз. На вечір ще більше обіцяють. Але нам це не страшно. Як гарно дрова горять. Можна дивитись на це вічно. Кому сподобалось відео, буду рада, якщо поставите лайк. Буду дуже рада, якщо будете підписуватися. Кому цікаво, підписуйтеся. Всім мирного дня. Всім пока-пока.